Знаєте, в чому плюс розборки? В тому, що ніколи не треба думати про те, що вам треба якісь запчастини. Наприклад, в мене закінчився антифріз, просить машина долити. Я собі взяв його з англійця, зцідив, долив рівно стільки, скільки мені треба, і все. Масло так само, з мотора зляв, хопа, собі залив і порядок. Тому що в нас в Україні така якість масла, що ну його в баню. Я думаю, з англійця краще злити і залити собі в мотор. Так само стойки, тормозні диски, колодки, все собі можна підкидати на свою машину. А солярка, якщо є в баку, то це взагалі іменно топчик. В мене десь уходить антифрізик, я думаю, скоріш за все, що оцей впускний колектор передає мені привіт. Ну, та смисл його міняти? Як в мене от є повна баклажка антифрізу, я собі буду помаленьку підливати та й все. Потім ще зціжу з цієї машини, потім ще одна приїде і порядок. Дивіться, омиватель скла. Тупо забуваєте за розходники. Якщо вам треба якісь запчастинки на Шкоду Octavia A7, Passat B7 і Шкоду Superb 2, по номеру телефону в описі ви собі можете щось придбати.